Україна – країна нескорених. Її історія – це історія боротьби. Боротьби за землю, за мову, за гідність. Голодомор – це рани, які не загоюються десятиліттями. Помаранчева революція – голос народу, що не хоче мовчати. Революція гідності, Майдан, що став серцем нації. Тут народилася нова Україна, вільна, незалежна, гідна. 2014 рік. Росія анексує Крим. Починається війна на Сході. Тисячі добровольців стають на захист країни. Українська армія дає відсіч агресору. 24 лютого 2022 року. Світ здригнувся. Росія розпочинає повномасштабне вторгнення. Ракети влучають у Київ, Харків, Маріуполь. Вулиці стають полем бою, будинки – мішенями, життя мільйонів під загрозою. Та українці не здаються. Кожен метр рідної землі на вагу крові та болю. З перших хвилин супротив, з перших днів героїзм. Солдати тримають фронт, люди тримають тил, цивільні стають воїнами, воїни – легендами. Це війна за майбутнє, це війна за свободу. Україна об'єдналась як ніколи.
Слава Ісусу Христу! Я отець диякон Дмитро, диякон і медичний капелан Української греко-католицької церкви. Перебував п'ять разів на теренах Донеччини і Харківщини, де мав змогу підтримувати мирне населення і так само наших військовослужбовців. У більшості мені вдавалося їздити поїздки від нашої Львівської духовної семінарії як семінарист, волонтер і так само місіонер. У перші дні війни саме тут, на цих теренах нашої Львівщини, серед мирного населення, я побачив переживання, розпач, біль і так само незнання, що далі ми маємо робити. Багато людей думали, напевно, виїхати за кордон. Багато хто думав, що далі буде, чи, можливо, далі на нас ворог піде зі своєю армією. Але насправді, якщо на даний час ми бачимо, ми тримаємося і надалі будемо триматися, і так само наше військо переможе, і ми маємо дуже велику перемогу. І цим самим ми наших військових і підтримуємо. Насамперед, чим можна підтримати військових? Та тим, що Позбирати тут на наших теренах якусь певну допомогу, можливо, навіть так не сказати допомогу, а радше винагороду їм, щоб завести, до прикладу, на Великдень якісь пасхальні кошики, чи, можливо, під час Різдва різні смаколики, на Миколая написати різні листівки, які тут наші діти чи колядують, чи на свято Миколая готують їм. І ми так само, як священники нашої церкви, чи диякони, чи волонтери, стараємося їм завозити це в певні точки доступу на передову і тим самим їх підтримувати. Також, чим ми ще можемо підтримати військовим, як священники чи капелани? Тим, що ми будемо серед них. Поїхати в той чи інший полігон на саме Різдво чи на Великдень, окропити, освятити великодні кошики, чи, можливо, підтримати добрим словом під час свята Йордану, чи під час свята Різдва та на інші свята нашої церкви. Це є дуже для них важливо. Навіть особисто я, будучи на тих теренах, при фронтовій зоні, часто міг чути від військових, які є з наших теренів західних, що от тут є ксьондз між нами, тут є між нами отець. І так само від тих, хто є на інших теренах України: батюшка до нас приїхав сьогодні, щоб нас підтримати. І чуючи це, ми так само набираємося енергії від тих військових, тому що вони цінують це. І так само багато військових, є така фраза від багатьох військових, яку я навіть тут передаю у своїх промовах чи проповідях, чи подячних словах до людей парафіян, що ви собі не уявляєте, наскільки ваша молитва з Західної України підтримує нас на Сході. Тому це є дуже важливо для нас і дуже важливо про це розповсюджувати у медійних просторах нашого інтернету, тому що інтернет багато чого може показувати різного і поганого, і доброго, але насправді оце має бути в наших мас-медійних просторах і так само підтримувати наших військових, нашу Україну і всіх наших людей у цей час війни.
Маріуполь – місто, що стало символом супротиву, руїни, мовчазні свідки злочину, зруйновані мости як символ розірваних життів. Кожен уламок – це чиясь історія, чиясь втрата. Пологовий будинок – там, де мало починатися життя, смерть. Розтрощені стіни, крики поранених жінок, діти під завалами. Світ побачив: російські ракети не розрізняють ціль. Це не війна, це геноцид. Та навіть під завалами пульсує життя, бо Маріуполь живе в кожному з нас, і ми ніколи не пробачимо.
На Заході жінки з дітьми плетуть маскувальні сітки зі старого одягу й клаптиків тканини. Волонтери збирають гуманітарну допомогу від аптечок до буржуйок, від бронежилетів до теплих шкарпеток. У Польщі, Німеччині, Канаді українці за кордоном формують вантажі з ліками, перев'язками, дронами. Українські партнери з-за кордону надсилають гуманітарну допомогу у вигляді одягу, харчування, медичних препаратів. Це війна не лише зброї, це війна людяності, війна, де кожна рука важлива, де кожне серце на передовій, бо коли народ плече до плеча з армією, ворог не має шансів. У кожній посилці турбота, у кожному слові віра. І ця сила в кожному з нас.
Позивний «Юрист». Працюю на посаді начальника циклової комісії підготовки екіпажів безпілотних літальних комплексів в навчальному центрі Національної гвардії України. Нещодавно повернувся з зони виконання бойових завдань. Працювали на Лиманському напрямку. Звичайний день в районі виконання бойових завдань. Ну, буває по-різному. Саме основне — це є забезпечення життєдіяльності, це є провізія, підвіз боєприпасів. Саме важче дається це, коли працює противник, а зараз противник працює кожного дня, зранку до ночі, також вночі працює з використанням великої кількості безпілотних літальних апаратів і постійно стежить за нами, веде розвідку і наносить нам ураження. А моральний дух ми підтримуємо лише жартами і згадкою про наших рідних.
Ціна свободи надто висока. Ми втрачаємо найкращих. Матері хоронять синів, діти батьків. Прапори на трунах, як мовчазне нагадування: свобода не дарується, вона виборюється кров'ю. І поки ми пам'ятаємо, вони живі у наших серцях, у наших діях, у кожному вільному подиху цієї країни.
Де ходили з тобою крутими стежинами, срібним маревом хвиль чарувала нас тиха Десна. Де ходили з тобою крутими стежинами.
Але є також ті, які повернулися з темряви полону, з глибини людського болю, зі слідами катувань, але з незламною вірою. Слава нашим героям, які кожного дня звільняли окуповані території. І з кожним їхнім кроком повертається свобода. Ми боролись, боремось і будемо боротися за свободу нашої України і нашого народу.